Так, продовжуємо ремонт сівалки. Що у нас тут? Знос, правильно. По підшипниках у нас тут нормально, будемо вважати. Шківочок сам по собі трошки був зношений. Підточили різечок малесенький. Трошки занижуємо діаметр. Так, діаметр у нас. Діаметр у нас був десь тридцять чотири міліметри. От, а став. А став тридцять три. Так, ми на фігню менше тридцяти трьох. Ми там на фігню і зменшили діаметр. По ідеї должно все працювати. От, наваримо ще з іншої сторони, то есть наружу, бо тут повиїдало, видно, ось в двох містах дві ступеньки. Там і з іншої сторони отут. Тут знизу та зверху сторона. Наваримо і проточимо. Далі буде. Продовжуємо ремонт УПС-ки. Майже все у нас готово. Зробили нові підшипники, нова смазка. Нічого не показували, почистили, кардан помазали. Що все працює, пробували, продували всерединку, все пучком. Зараз закручуємо стачу. Закручуємо стачу. Надо цепок ще надіть, пообрізати, і все буде працювати. Правда, циліндр ще не пробували, може прийдеться перебирати. Угадуємо.